Організація міністерств, об'єднання міністерств. І так склалося, що на сьогоднішній день ніхто не може чітко дати визначення і конкретне пояснення, якому ж міністерству буде підпорядковуватися міський електричний транспорт. Міністерство інфраструктури, бувше Міністерство транспорту, розуміє транспорт як транспорт, автобус, але ми розуміємо, що електричний транспорт – це є система, це є контактна мережа, це є тягові підстанції, це є інші підходи, це не звичайний колісний транспортний засіб з двигунами внутрішнього згорання. Але, аналізуючи діяльність минулого, позаминулого року, хочу сказати, що завдяки своєчасному підняттю тарифу, завдяки винаходженням інших доходів, додатків, того, що не є якби основним видом діяльності, підприємство зводило кінці з кінцями, своєчасно виплачувалася заробітна плата, гасились кредити. Ви бачите, минулого року ми придбали за власний рахунок 5 бувших в користуванні тролейбусів, укладались перспективні угоди на закупівлю нових тролейбусів. Однак другий рік уже не фінансується програма розвитку міського електротранспорту, яка є проголосована Тернопільською міською радою. Це рішення є діюче, ніхто його не відміняв. На рівні державному також вона не фінансується. Є й позитиви. Що в позитив хочу занести? Те, що в цьому році ми проголосували програму реформування житлово-комунального господарства і окремим рядком там.